Але мені цікаво, чи довго так бізнес виживе на генераторах, і, власне, ми про це хочемо поговорити з нашою наступною гостею.
І говоримо ми про це з Тетяною Абрамовою, яка є власницею мережі е, закладів «Чотири чебуреки».
Тетяно, вітаю на студії, дякую, що завітали. І поки наше не вимкнули світло, ми сподіваємося з вами коротко проговорити про те, чи ви адаптувалися, ваш ресторан «Чотири чебуреки» працювати без світла, чи поки що все дуже складно і незрозуміло, як далі.
Ну, <clears throat> привіт. <laughs> Е, Наразі все складно. Справді складно, тому що коли це було в двадцять другому році, все було набагато простіше. А ми ще були на якихось таких ось емоційних та вайбах, і воно було легше. А відключення, здавалось, тоді були не так, не такими довгими. І все ж таки, коли внутрішньо є якесь відчуття, типу, що це скоро закінчиться, та, то воно якось тебе гріє, і ти не настільки загострюєш свою увагу на проблемах. Наразі проблеми критичні, тому що у нас у Львові зараз три заклади в мене, і світла може не бути по п'ять-сім годин, і навіть оце в центрі. І це дуже складно. По-перше, це складно для техніки, для продукції, для зберігання. От сьогодні не було вночі на Героїв УПА, в нас світла більше п'яти годин. Тобто ми можемо тільки здогадуватися, коли ми прийдемо на роботу, та, типу, наскільки будуть ці продукти в стані, чи ми їх просто утилізуємо. Насправді дуже багато списань. А, ну, звісно, що ми оптимізували меню. А, я думаю, це всі заклади так зробили, та, для того, щоб мати менше списань і менше продукції, яка все ж таки дуже швидко псується. А, але не завжди це можна зробити. Тобто, якщо в тебе є меню і такий продукт, то ти мусиш його робити і просто робимо менші заготовки. А вартості високі. Чогось дуже <laughs> цікаво. Світла в нас немає, але рахунки за електрику не зменшились по вартості. Тобто це також... Ну, що дуже важливо хочу сказати, от зараз у мене є трошки невеличкий конфлікт, та, на Староєврейській, з сусідами. Якось двадцять другий рік ми нормально відпрацювали. Початок, коли почали відключати, от зараз цього року світло також вроді було нормально, але вже є конфлікти з сусідами.
Через шум?
В чому, а в чому, в чому та, чи
Їм заважає звук.
Генератор.
генератора, та? А наскільки дорого е, от, обслуговування генератора обходиться вам от зараз?
Так. Е, е, ну, зараз набагато дорожче, тому що, по-перше, збільшилась вартість пального. А ми заправляємо, в мене різні генератори, це, ну, зазвичай дев'яносто п'ятий або дизель, так? А вартості збільшились, то відповідно, що і заправка того генератора збільшилась. Коли збільшуються терміни виключення світла, то відповідно, то якщо, наприклад, нам тридцять літрів могло хватати раніше там на тиждень-два, то зараз це може бути просто три дня. Да, тобто ми, я кожного, от зараз я від вас піду і поїду знов з каністрами <laughs> на заправку для того, щоб провести сюди пальне.
Ну, щоб перерахувати в гривню, от скільки в день вам доводиться зараз витрачати грошей на пальне?
Ну, десь, ну, десь в середньому це там біля тисячі гривень.
Тисячу гривень на три ресторани.
Це на заклад чи на мережу?
Ні, ні, це не заклад.
На
На заклад.
Так, так, дивіться, тут точно залежить від обсягів, коли виключають світло.
один, тобто три тисячі гривень на три заклади.
Чому? Тому що є ще момент, коли заклад відкритий і коли він закритий. Тобто, якщо ми відкриваємося в одинадцятій, та, а є заклади, які відкриваються в восьмій. Тобто, наприклад, якщо виключення світла відбувається там з там, сьомої години ранку там, до десятої, одинадцятої, відповідно, то ви працюєте на генераторі там три-три години. Плюс вас виключили ще в обід та, на дві-три години. Знов. Тут день на день не, ну, воно не однаково. Тобто, але ну, от в середньому, тому що генератор – це ще і масло, яке треба міняти, та? Тобто це ще є додаткові речі, які потребують обслуговування саме генератора. Ну і плюс саме підключення того генератора, та, ну, ми це зробили вже в двадцять другому році, це також не є дешева історія.
Ну, ще хочу до сусідів повернутися, бо справді, от ми буквально вчора з Мар'яною про це говорили, от ти потрапляєш, от навіть в центрі йдеш, по Староєврейській, по тій самій, і коли немає світла, тобто цей гул, це жахливо, це просто...
Та, та, та. Це ужас. Так.
І я десь розумію е, мешканців, але з іншого боку, а яка альтернатива тоді?
Справа в тому, що її немає. В тому то й справа, що як людина я розумію сусідів. Мені, мені реально шкода, тому що цей гул просто не, ну, він неможливий. І скільки можна просидіти поряд з генератором, я не можу собі це уявити. Так, ми працюємо, тому ми на це не зважаємо. Та? В нас інше, ну, ми зосереджені на інших процесах, та? Обслуговування, там, бар, їжа і так далі, сервіс. А коли людина сидить вдома, та, і зараз ще дуже сильна жара, тобто ти не можеш сидіти з закритими вікнами, відповідно, ну і плюс, який вже рік війна, та? Тобто всі дуже на сильному такому, я не знаю, в розпачі, виснажені, е, я б сказала, типу, всі дуже такі гострі і, ну, тобто в нас реальний зараз конфлікт.
Виснаження.
Тобто, і та, ми будемо його якось вирішувати, тобто ми будемо з внутрішнього, з внутрішньої частини будинку переносити на зовнішню частину будинку.
Але тоді клієнти будуть слухати.
А, дивіться, гості і так в нас не сидять на літніх терасах під час роботи генераторів. Чому? Тому що навіть якщо не наш генератор там працює, сусідній заклад має генератор, який працює на вулиці. Тобто люди на літніх терасах, повірте, не будуть сидіти при роботі генератора. Ну, може, в якихось дуже великих приміщеннях, коли це може там, ну, наприклад, як в нас на Сихові, та, в нас дуже велика літня тераса, генератор знаходиться з іншого боку, тобто і люди його не чують, ні сусіди, ні люди, ніхто, і він нікому не заважає.
Тобто це вам дуже пощастило, бо я якраз вчора не змогла довше двадцяти хвилин посидіти в кав'ярні через те, що ну, мені стало зле, <laughs> я хотіла розслабитися з холодною кавою, але це невиносимо. І, власне, я якось на клієнтів, точніше, Клієнт, клієнтська база якось міняється через те, що світло вимикають? Може, до вас почало навпаки більше людей ходити, тому що в них нема світла відпочити? Чи навпаки менше, тому що генератори і люди не хочуть їх чути?
У двадцять другому році всі люди, які були вдома без світла, відповідно, вони ходили в заклади для того, щоб зарядити свої телефони, для того, щоб попити гарячого чаю. А якщо пам'ятаємо, це було холодно, так, тобто це е, була холодна пора року. Е, то в цьому році вже це все навпаки. Тобто всі люди вже за цей час придбали собі альтернативні варіанти і освітлення, і, за, і, заря, і, і зарядні пристрої, і, і там, я не знаю, акумулятори собі придбали додому. Тобто люди вже спокійно можуть знаходитися вдома, коли немає світла. В них немає такої потреби виходити в заклад. Плюс люди зараз знають, що, наприклад, зменшене меню, та? Тобто якщо ти знаєш, що ти можеш...
А на скільки відсотків?
Ну, це точно відсотків шістдесят.
Ого.
Так, ну, ти не можеш підключити, ну, може, якісь там заклади можуть повністю все обладнання поставити собі на генератори, просто це не, не дуже великі генератори, це прям такі шафи півбудинка займають. Тобто ми не маємо такої можливості, ну і в більшості середній, середнє кафе, невеличкий ресторан не може собі такого дозволити. І тому люди зараз не мають такої нагальної потреби, коли виключення світла, бігти в заклад. Раніше це було спасінням. Зараз ні. Зараз оця гос-, е, потік гостей, він навпаки, коли є виключення світла, він спадає. Та, е, чому? Тому що ем, шум генератора, тому що все ж таки деколи ти вибираєш, наприклад, просто прогулятися, ніж сидіти під шумом генератора. Тому що немає такої нагальної потреби у вас зараз наразі зарядити ваш телефон або зустрітися з друзями, або, наприклад, ви не настільки голодні для того, щоб прийти в заклад. Мало того, навіть якщо ви настільки голодні і хочете реально зараз поїсти, то ви будете все одно вибірково вибирати собі заклад, де вам буде затишно, тихо, та, і де там ви точно знаєте, що ви можете замовити ваш улюблений суп або, там, не знаю, ваш улюблений обід. Тому що якщо ви прийдете до мене, можливо, в мене на час відключення не буде вашої любимої страви.
Угу. Ну, в Києві, до речі, ситуація інша. Просто додам, що директорка аналітичного центру Ольга Наносова по, з ресторанного бізнесу, от вона сказала, що навпаки відключення світла збільшують кількість і клієнтів, і самовивіз. Тобто доставка ні, бо люди там немає мережі, не можуть додзвонитися, але ніби от в них, принаймні вони так фіксують в столиці їхні експерти, що в них збільшується.
Мож, можливо, я не можу так сказати по Львову.
Можливо, це просто мегаполіс.
Чому? Тому що, не, ну, дивіться, зараз наразі є не сезон доставки, але вона наразі збільшилась. Тобто я слідкую це по своїм закладам, але вона збільшилась з інших причин.
А з яких?
Т Ц К.
А люди бояться виходити з дому.
Просто, та, просто в нас реально із-за цього збільшилася доставка додому.
Військовозобов'язані.
Тому що люди не хочуть виходити, їм простіше замовити в нас доставку. Але зараз не є сезон доставки, тобто доставка дуже добре працює в холодний період часу, коли дощі, коли сніг, коли холодно, ти не хочеш виходити з дому. І зазвичай в цей період вона на декілька відсотків падає вниз. Ну, я маю на увазі на літній період, тому що люди зазвичай літом більше гуляють, більше виходять і проводять свій час на вулиці, на літніх терасах. А вона зараз збільшилась з інших причин.
Чи можна, хочеться про ціноутворення зараз, як впливає виключення світла, але все-таки, щоб не вертатись до генераторів. Ви як підприємець розібралися, тому що була дуже різна інформація з приводу штрафів. Казала Мінздоров'я, ніби не будуть штрафувати за перевищення шуму. Потім хтось це спростовував, що таки будуть, але це буде усне попередження, ніхто не буде конфісковувати генератори. Станом на зараз сусіди вам загрожують, що вони будуть кудись скаржитись і вас оштрафують?
Погрожують. Сусіди, звичайно, погрожують. Та, ну, є сусіди, з якими ми можемо нормально говорити, тому що в цьому будинку в мене живе не один сусід, та їх декілька, тобто з, з іншими сусідами в мене абсолютно нормальна комунікація. Просто є така категорія сусідів, та, з якими комунікація, вона трошки загострена. Е, наразі те, що ви питаєте по документах і по штрафах, немає якоїсь чіткої, якогось чіткого документу, який є затверджений і по якому ми можемо якось діяти. Є просто правила встановлення а, і є години, коли можна включати. Тобто це години, коли можна шуміти. Тобто це стосується і ремонтних робіт, і всіх. І це е, правила ем че ес. А якогось окремого документу, який є затверджений, який є правилом, я його не бачила. Так я читала в Фейсбуці, так я читала в, в інших там мас-медіа, десь там писали.
Ну, пише, що в даний час до сімдесяти децибел рівень шуму допустимий. А генератор це...
Я, я цього не міряла. Ну, дивіться, навіть з сусідами зараз, та, навіть якщо, приїждж, наприклад, приїжджає поліція, ви розумієте, що немає якоїсь певної дії, бо немає чітких правил, типу, як це має бути. Тому що по правилах з ем че ес е, кожен генератор від стіни має стояти шість метрів. Ну, прогуляємося центром. Ну, тому що якщо це буде шість метрів, це буде наступна стіна наступного будинку навпроти. Тобто, то, ну, я вважаю, що оці всі правила, вони мають бути якось а, сформовані а, під кожен, під кожне місто, під, ну,
Гнучкі ніби такі бути виходить, та?
ну, не, та, але та, дивіться, мені як підприємцю також хотілося б мати правила.
Якби...
А ще я от в інтернеті бачу багато пропозицій безшумні генератори. Вони дійсно безшумні, чи це дуже для вас дорого, чи все-таки вони не є безшумними і вам зараз міняти шило на мило нема смислу?
Е, дивіться, е, я думаю, що є якісь, які мають менше шуму, та? Е, Вони просто дорогі. Тобто я не маю можливості їх придбати. Так?
Ну і, власне, про ціни. Наскільки вже вплинуло ваші додаткові витрати на паливо, на генератори, на ціноутворення, і чи плануєте ви піднімати ціну далі? Бо зрозуміло, що в темний, ну, вже в сезон інший, коли буде рано темніти, доведеться ще більше палити генератор бензину.
Справа в тому, що тут не тільки генератори повпливали, тут загальне просто збільшення вартості сировини. А тому так ми також ми не, не сильно піднімаємо, а ми зараз у нас буде оновлення там меню сезонне, і ми вже піднімаємо ціни. І я думаю, що не набагато, тому що в мене такий продукт, типу я не можу собі дозволити там дуже сильно там підняти, але все одно я орієнтуюся на закупівельну вартість, очевидно.
На скільки відсотків?
І, ну, я не знаю, ми там підняли, може, там на два відсотки, три, небагато, але ми будемо поступово піднімати.
Поступово до, до зими.
Так.
А у вас є якась от така от для себе визначена межа, от скільки годин е, світла на день, от тут ми ще працюємо, а більше ні? Бо є от прогноз від експерта про те, що може там дванадцять годин на добу вже в липні не бути. Тобто, чи це взагалі можливо в такому випадку, щоб ваші заклади працювали?
Працювати взагалом можливо, але просто я думаю, що ми просто будемо скорочувати години роботи. Та? Ну, якщо ми, наприклад, зараз відкриваємося в одинадцятій годині, а закриваємося там умовно десята-одинадцята, це просто буде відкри... відкриватися будемо там в дванадцятій, а закриватися, наприклад, там дев'ята вечора. Знову ж таки, тут важливо, в який період це буде. Та? Тобто, якщо це період вже буде там глибоко осінь, зима, то очевидно, що ми можемо собі дозволити закриватися і в дев'ятій годині вечора, тому що і так вже клієнтопотік, він все одно буде спадати. Він все одно буде спадати.
Чи про ціни, от ми хотіли сьогодні ще поговорити про з постачальниками, але у нас не вийде, але все-таки ви, як бачите, наскільки постачальники збільшують ціну не лише через те, що у нас інфляція поступова, але й через те, що вони теж, умовно, це саме м'ясо, яке ви використовуєте дуже багато, наскільки вони збільшують теж ціну, тому що їм доводиться зберігати це все при генераторах.
Вони збільшують ціну не тільки із-за цього. Збільшується ціна зараз із-за пального, із-за відсутності перевізників, із-за відсутності тих, хто може працювати. А не будемо ну, скривати, що це все майже чоловічі професії. В нас деколи є навіть збій по постачанню, там навіть, наприклад, пиво, та, типу, це за великі кеги, які можуть, власне, перенести тільки чоловіки. Ну, якщо що за кермо може сісти жінка, то кегу велику жінка, ну, дві може перенести, і то я не знаю.
Тобто збільшується ціна з багатьох причин, не тільки із-за генераторів і не тільки із-за підвищення там і інфляції і ще чогось. Це сукупність всього, що зараз відбувається. Немає людей, відповідно, щоб тобі найняти когось, ти вже будеш платити більшу зарплату, це більші ставки і більші вимоги. Е, якщо це чоловіки, які, ну, теж це є так, як є зараз в нашому житті, не усі готові їздити, не усі готові виходити, не усі готові, типу, працювати. Е, і тому це багато чого. Генератори також. Я не знаю, як вони справляються, тому що їм холодильне обладнання, звичайно, що треба підтримувати щоденно. щоденно.
Цілодобово.
Цілодобово, та, тому що ти не знаєш, коли буде відключення. В тому, то що є проблема, що ти не знаєш. Наприклад, сьогодні просто прийшло повідомлення, що на УПА, наприклад, у нас на Героїв УПА, там з першої до п'ятої не буде е, світла. Тобто це через повідомлення. Це повідомлення прийшло в дванадцятій годині ночі, дванадцять з копійками. Ну, тобто, ми розуміємо, що на закладі нікого немає. Ми це вже ніяк не відкоригуємо. Звичайно, ми не поїдемо включати генератори вночі. Тобто ми тобто, надіємося на те, що в нас хороше обладнання, і воно тримає холод, і тримає температуру, допоки ми не приїдемо і не дадуть, наприклад, світло. Як вони з тим справляються, я думаю, що також тяжко. Або намагаються все робити по-швидкому. Тобто є сировина, ви не берете її багато, ви її дуже чітко замовляєте, дуже чітко реалізовуєте, тобто нема запасів. Тут ще також дуже важливо от з тим моментом, що в нас у всіх буде трошки брак продукції е- і сировини, і вчасна доставка сировини, тому що вже немає таких великих складських запасів. Якщо раніше можна було наскладати, і там хтось подзвонив, замовив, і ти вже маєш. А зараз просто цього не буде. Ну і плюс жара.
Ну і з огляду на все перелічене, в мене так зразу в голові одне питання. Як взагалі в такому випадку бізнес викручується? Ну, бо дійсно, ну, скільки, скільки всього, тобто викручуєтесь, зрозуміло.
І це якраз...
Але тут питання, секундочку, бо, бо мушу поставити, чи тут, можливо, ви би потребували чогось, якихось рішень, наприклад, на рівні міста, що могло би трошки розвантажити вас, а можливо, на рівні уряду, не знаю.
Я думаю, що на рівні уряду, тому що, я не, а може і міста, і уряду, та звісно, що ми потребуємо якогось включення посадовців в ту всю історію, тому що насправді складно.
Але що би це могло бути, от, власне, і ви зі свого боку?
Дивіться, я вважаю, що не можна піднімати тарифи. Це не тільки для підприємців, це і для населення, та, при таких умовах, які відбуваються зараз. Тобто це можна було зафіксувати на якомусь певному, ну, для того, щоб, ну, вони підняли вже, та, тобто, щоб зафіксували і всі мали гарантію, що не буде цього підняття. Багато всього, я можу довго розказувати про податки, про все. Тобто, ну, тут це глобально. Це глобально ми потребуємо чітких правил і чітких установ.
І так, щоб вони не мінялися. Тому що кожен день щось випускається нове, кожен день якісь зміни, вони самі не знають. От, але тут ж питання в тому, що ми на айфони. Це я розумію, айфон можна випустити з е, недороблений, та потім його тестять і в процесі доробляють. На жаль, в нас так з людьми не виходить. І так ми викручуємося, але тут все залежить все ж таки більше від, е, від твого внутрішнього стану, від твого настрою, та наскільки в тебе є оцього резерву для того, щоб і надалі бути постійно в, от в такому, в цьому русі і в цьому стресі. Тобто я вже по собі відчуваю, що я вже так потихеньку, потихеньку, вже не, ну, мені вже стає складно. Плюс це робота з людьми. На всіх людей це впливає, це не тільки на підприємців або ще когось, так, хто несе якісь там більше відповідальності. Це впливає безпосередньо на звичайних людей, які в нас працюють. Це штат, персонал, лінійний персонал, з ними теж дуже складно. Зараз нема кому працювати, зараз мало спеціалістів.
Ви мобілізовані?
Є, та, і з нашого закладу також мобілізовані, тобто і тут також в цьому є свої нюанси.
І, власне, наостанок я хотіла запитати, як ви ще тримаєтесь, поки що тримаєтесь. Тобто, може, якісь поради підприємцям, які вже опустили руки. Бо навіть я, яка не має бізнесу, але в мене просто теж так само, коли думаєш про зиму, і як просто свій побут організувати, логістику всю, мені вже зле. От як ви відновлюєте цей ресурс, де ви його знаходите, щоб ще...
Гуляю в лісі. <laughs> А сьогодні я добре погуляла. Відновлю, ну, дивіться, якщо поради, то це обов'язково у кожного закладу є своя програма, та? Тобто всі розуміють свої, своє фінансове навантаження. Це цифри, в які точно потрібно дивитися. Це цифри завжди показують, де можна оптимізуватися, де можна скоротити, де можна, тобто і робити це дуже швидко, тобто не затягувати ці процеси. Бо зазвичай якраз таки приходить той момент, коли вже упущений момент, і ти не можеш вже повернути це назад. Тоді, коли ти сідаєш за цифри і можеш а, порахувати, що, наприклад, ми можемо оптимізувати персонал, тут ми можемо вивести на зміну менше людей, а ми можемо закуповувати менше продуктів, точно подивитися в меню і подивитися, можливо, там щось не потрібно. Та? Тобто забрати те, що за собою тягне дуже, ну, великі націнки там, і вартості сировини і так далі. Тобто людина має зануритися, підприємець має зануритися в свій бізнес і зрозуміти, де він може оптимізуватися. Тоді стає легше. Тобто, коли ти розумієш, що тут ти вже не витрачаєш зайве, тут ви оптимізовані, стає трошки легше. Ну і, звичайно, завжди мати план, <laughs> крім, крім плану А, вже план Б, план С, я <laughs> не знаю, якийсь мати план, тобто на, на, на випадок чогось. Та? Тобто Наприклад, якщо буде там дванадцята година, як ви мене питали, відключення світла. Тобто вже треба розуміти з персоналом, як ви будете працювати, як будемо діяти і що будемо для цього робити, і хто буде виходити на зміну. Бо деколи насправді у нас в багатьох роздуті штати, справді. Та? Тобто і їх варто оптимізовувати і розуміти, в які години. Кожна програма ресторанна показує, коли у вас найбільше людей, коли найменше людей. І тобто я думаю, що, можливо, ми в майбутньому також перейдемо на якийсь такий формат європейський. Вони роблять вихідні дні. Тобто, вони, наприклад, там середа взагалі ніхто не працює. Або вони дуже добре працюють сезонно, а на якийсь період взагалі закривають приміщення. Та? Тобто в моменти, коли це абсолютно нерентабельно і немає там туристичного потоку. І я думаю, що нам варто також дивитися в ту сторону і намагатися якимось чином отак от оптимізовувати і години роботи, і, може, і дні. Тому що зазвичай ми завжди думаємо, що ми щось за цей день втратимо, а якщо добре порахувати, то, можливо, навпаки, вигідніше, умовно зараз, я фантазую, що умовно там понеділок не попрацювати, і це буде вигідніше, ніж вивести повністю весь штат, включити генератори, заплатити комунальні послуги, заплатити, ну, всі додаткові платежі зробити або обов'язкові. І все ж таки деколи побути вихід, вихідними в понеділок – це набагато вигідніше.
Хотіла ще уточнити, ви ще про, крім мобілізації, більше ви відчуваєте брак працівників через мобілізацію чи через те, що багато людей за кордоном, але з іншої сторони ті, що виїхали зі Львова,
Дякую.
Це пов'язано між собою.
сюди ж переселенці переїхали, тобто люди є, ні?
Людей немає. Ну, людей немає, тому що їх немає. Тому що переселенців не так багато сюди переїхало, як ми собі це уявляємо. А багато переїхало, зупинилося і поїхало далі. А після прийнятого закону, ну, <laughs> ви були на, на цих на кордонах? Ну, була ще одна хвиля дуже потужного виїзду, і всі далі виїжджають. Просто вже нема кіпішу, ну, мається на увазі, що немає вже такого надриву, як раніше виїжджали, це було масово. Люди за цей час підготовували собі, куди їм їхати, з ким їм їхати, як їм їхати, всі документи. Ну, тобто вони вже не їдуть в нікуди. Вже всі підготовлені.
Я маю на увазі після закону про мобілізацію? Але чоловіки...
Так.
Ну, Мар'яна, ну, та якось, якось виїжджають.
Ні, ми не, ми не, ми не будемо та, це, в це занурюватися, типу, робити цьому якийсь аналіз або висловлювати свою власну думку, як і чому відбувається.
Ну, це ж також є.
Це відбувається. Просто треба прийняти цей факт, що це відбувається. Це...
Ну і плюс в ресторанній сфері завжди був брак е, працівників, мені так здається.
Дивіться, він був завжди, але це, ну, дивіться, він був завжди, але ти завжди шукаєш своїх людей.
Якось. Але зараз катастрофа, та? Він був завжди, але зараз катастрофа.
Так, ти можеш потратити на це якийсь час. Просто зараз це реальна проблема, тому що немає спеціалістів. Що це означає? Це вік тридцять-тридцять п'ять років і далі.
І давайте це також чоловіки. У мене, якщо раніше це було п'ятдесят на п'ятдесят, чоловіки і жінки, зараз в мене дев'яносто відсотків працюють жінки. У мене хлопців раз.
Три хлопці на три, на три заклади, так? Тобто по, по хлопцю на, на заклад.
Так, так, так. Ну, от просто, ну, я це бачу наочно, тобто мені не потрібно кудись ходити. Я можу собі здогадуватися і фантазувати, типу, а чому так сталося? Я розумію, чому так сталося. Бо коли, наприклад, у нас на Сихові перед закладом стоїть Бобік і стоїть, <laughs> стоїть Т Ц К, ну як ви думаєте, як багато гостей зайде? <laughs> Серйозно, в мене відпочивають військові, військові, це правда. Я їх дуже люблю, бо в нас є такі, які е, завжди приходять на закладах. Ну, то реально шугаються, я вам серйозно кажу. В мене гості питають, кажуть, це Т Ц К чи це військові? Я кажу, заспокойтесь, це військові. Вони приходять їсти.